Українська мова – мова перемоги. Мова єдина, рідненька моя, слова ти народу подарувала, говоримо ними всю пройдену долю. Всі так говорять, з сходу на захід, ми розмовляємо кожного дня. Мова єдина, рідненька моя, сильна, незламна по Україні. Бореться вона вдень і вночі, за перемогу, за гарну днину, за купу усмішок кожного дня. Мова єдина, рідненька моя, тільки українська, тільки вона, вся батьківщина так розмовляє. У кожній оселі, у кожному місті, так щебетає кожного дня. Мова єдина, рідненька моя, тоді не зламали і зараз не зломлять. Ти в нас у серці, там назавжди. Отже, говір наш український, голос переможців кожного дня.
Українська мова вчора, сьогодні, завтра, в Україні і світі. От що ми б робили без мови? Впевнена, що точно не розуміли би одне одного. Але ж комунікації важливі. От яким чином ми б пояснили, як пройшов наш вчорашній день? Звичайно, ніяк. Ми взагалі не уявляємо своє життя без рідної, милозвучної, солов'їної мови. Саме мова нас єднає. Вся Україна говорить своєю ідентичною мовою. Але через трагічні події, що переслідують нас і до сьогодні, українців розкидало по всьому світу. І ми заговорили на різних його куточках нашою історичною мовою, та, яка пройшла крізь призми часу і зберіглася та розвивається зараз. Ми передамо її у спадок нашим наступним поколінням і будемо впевнені, що вони не знехтують нею, а будуть її берегти, поважати і урізноманітнювати. Любімо та поширюємо нашу рідну солов'їну вчора, сьогодні, завтра, в усій Україні та у всьому світі.
Всім привіт! З вами на зв'язку 10-А клас, і сьогодні ми дізнаємося, яке ж у наших учнів найулюбленіше українське слово. Поїхали! Привіт, Андрій! Скажи, яке твоє улюблене українське слово?
Вишиванка.
А чому?
Тому що воно означає український символ.
Дякую. Кирило, а яке твоє улюблене українське слово?
Тризуб.
А чому?
Це символ держави.
Дякую. Хлопці, які у вас улюблені слова?
Башмачок.
Пройдисвіт.
Байдикувати.
Ух ти, так прикольно. А чому вони вам подобаються?
Просто файно.
Цим словом можна описати моїх друзів.
Ну, я люблю байдикувати, тому так.
Дякую. Марійко, а яке твоє улюблене слово?
Файно.
Чому?
Не знаю, просто прикольно звучить.
Дякую. Соня, а яке твоє улюблене слово?
Паляниця, тому що це слово, яке не можуть вимовити окупанти.
Круто, дякую. Романе, а яке ваше улюблене українське слово?
Книгарня. Вона асоціюється з безліччю цікавих історій і вибором, і величчю, яку ти можеш там вибрати.
Дякуємо, дуже цікава думка. Катя, привіт, скажи, яке улюблене твоє українське слово?
Я б сказала традиції, тому що вони є невід'ємною частиною культури українського народу.
Дякую. Ганна Олександрівна, скажіть, будь ласка, яке ваше улюблене українське слово?
Мені подобається слово перемога. Перемога – це значить зробити більше, ніж ти можеш.
Доброго дня, Юлія Олександрівна. Скажіть, яке ваше улюблене українське слово?
Улюблене слово історія, бо це моє життя.
Чому? Дякуємо, дуже гарна відповідь. Отже, ми дізналися улюблені слова наших однокласників та вчителів. Любімо українську та поширюємо її разом.